Рада вітати вас на медитації, яка допоможе вам прийняти себе. У цій практиці ми зануримося в глибокий процес прийняття себе, знаходження спокою і задоволення власній душі є невід'ємною частиною емоційного благополуччя. Через цю медитацію ми маємо на меті розвивати глибоке відчуття прийняття, визначаючи і приймаючи всі аспекти нашого існування. Знайдіть тихе і комфортне місце. Сядьте або ляжте з прямою поставою. І давайте починаємо. Почнемо з декількох заспокійливих вдохів. Вдихайте глибоко, трішки затримуючи, і повільно видихайте. Відпускайте будь-яке напруження у вашому тілі кожним видихом. Дозвольте вашим м'язам розслабитися і позбутися будь-якого напруження. Ще раз вдих і видих. Дозвольте м'язам розслабитися та відпустіть будь-який стрес чи опір. Уявіть, як ваше тіло повністю розслабляється, починаючи від стопів ніг, ваші коліна, бедра, живіт, плечі, руки, голова. Тепер візуалізуйте коріння, що простягаються з основи вашого хребта, які вас закріплюють до землі. Уявіть, які вони. Відчуйте зв'язок між вашим тілом і землею, що закріплює вас в теперішньому моменті.
Відчуйте стабільність і підтримку, яку надає вам земля. Земля надає вам енергію. Уявіть, якого кольору ця енергія. Вона може бути оранжева, коричнева чи червона. Ви одне ціле з цією енергією. Вона зв'язує вас зі Всесвітом та нашою землею. Коли ви увійдете в цей момент, спостерігайте за будь-якими думками, що виникають, без судження, визнавайте їх і легко пропускайте, як хмари на небі. Повертайте свою увагу на дихання, використовуючи його як опору у теперішньому моменті. Спрямовуйте свою увагу на себе. Візуалізуйте себе з ласкавим поглядом. Обнімайте унікальність того, хто ви є, ваші сильні сторони, слабкості і недоліки. Розумійте, що прийняття не передбачає ідеальності, а навпаки, це визнання вашої вродженої цінності. Підтверджуйте свою цінність, визнавайте свої зусилля та висловлюйте люб'язність до себе. Досліджуйте вразливість всередині себе. Розпізнавайте, що вразливість – це частина людського досвіду, і вона не зменшує вашої цінності. Дозвольте собі відчувати і приймати ці аспекти без самокритики.
А тепер переключіть свою увагу на ті аспекти себе, за які ви вдячні. Визнавайте якості, досвіди або відносини, що сприяють вашому благополуччю. Вдячність може сприяти глибокому відчуттю прийняття себе. Подякуйте собі, обніміть себе. Ви єдиний або єдина і неповторна. Приймайте себе. Уявіть, як ви відпускаєте будь-які залишкові сумніви, судження чи негативність. Уявіть ці емоції подібно туману. Зобразіть собі, як цей туман розходиться, залишаючи місце для глибокого відчуття прийняття себе. Закінчуючи цю медитацію, поступово приводьте свою увагу до теперішнього моменту. Несіть відчуття прийняття себе собою, рухаючись повсякденним життям. Пам'ятайте, що ця практика – це подорож, і кожна сесія сприяє глибшому розумінню і прийняття себе.
Коли ви будете готові, відкрийте очі та зустрічайте світ із новим відчуттям прийняття і любові до себе. Дякую вам за цю чудову медитацію, а найкращою подякою для мене буде підписка на мій канал, а також ваша зворотня реакція в коментарях.